Слава Ісусу Христу! Отче, сьогодні мали дискусії з чоловіком та свекрухою на тему, чому священники вносять зміни вчення церкви і, наприклад, дають полегшення в пості, хоча раніше так не було. Мовчать на те, як дівчата одягаються непристойно, бо бояться, щоб люди не повтікали з церкви. По-перше, священники не вносять змін жодних. І не вз... піст не є вченням церкви. Церква має право установляти пости, бо це піст установлений не Ісусом і не має підстав біблійних, як треба постити. Приписи щодо посту установила церква, і церква може їх змінити. Церква не може змінити Біблії, Божих законів. Бо сказав Христос, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Євхаристійний піст установила церква, і тому вона має право змінити. Чому церква йде на поступки? Неправда, що хто хоче постити буде. Церква робить полегші не для того, щоб відмінити піст, але щоб не віддалити людей від церкви. Хто може постити з вечора і може тримати Євхаристійний піст, а хто не може, коли служби сьогодні служаться і опівдні, і після обіду є й вечірні служби Божі, людина не зможе витримати цілий день без їжі, і щоб не залишилася поза церквою, церква установила, скоротила Євхаристійний піст. Він не зобов'язує вже з вечора, а за годину до служби Божої. Так само ми не знаємо, Тайна вечеря, на якій Ісус Христос відправив першу службу Божу, була, відбулася вечором, і жодного натяку у Біблії немає, що учні, апостоли цілий день постили перед тим, як мали спожити вечерю. Тому установляти піст, звільняти від посту церква має право, і вона це робить. Для чого це робить? Для того, щоб люди трималися церкви, щоб не відходили від церкви, щоб були воцерковленими, не тільки раз у році сповідалися і причащалися. Тому тут поняття того, що змінюється хтось науку церкви, це неправда.
Хочемо ми цього чи не хочемо, ці поблажки церква робить з огляду на те, що люди не мають вже того здоров'я, яке мали колись. І тому церква зводить до цього мінімуму, що якщо хочеш, але не можеш дотриматися повного посту, то виконай бодай хоч цей мінімум. А якщо можеш, проблем нема. І, і три дні перед тим не їж. Так само і пости, Різдвяний, Великодній, Успенський і Петрівку. Це встановила церква. І церква робить винятки, коли як його дотримуватися.